Що ми з вами сьогодні отримали? Зубна паста. Дівчатка, хто чекав, дочекалися. Ой, які красуні. А хто вже почав користуватися, кажуть, дуже-дуже смачна та ефективна. Будемо пробувати. Так, що у нас тут є? Nature Lux для стільця, каскара для стільця, хондроїтин для суглобиків, лімфатик дренаж для лімфи, щоб вона була більш текучою, лецитинчик, печіночка, пам'ять і багато-багато різних функцій. Сопальмето для чоловіків, хлорофільчик для усіх, лівгард для печіночки, BPC. BPC – серцево-судинна система. Каскара, каскара, тут багато замовлень. Вітамін С – це наш імунітет, це наша шкіра, це наша судини, готукола, кровообіг, шикарний продукт. Готукола ще одна, Нейчелакс, каскара і лімфатик вже були. Ось так. Кожний партнер компанії NSP має свій дисконтний номер, на який він замовляє продукцію, отримує зворотні чеки від компанії NSP, і ще це вдячність постійному покупцеві. Замовляйте та будьте здорові!